З Днем української мови!
Сьогодні студенти Торонтського університету вирішили привітати вас з Днем української мови та писемності. І хоч у кожного з них своя мотивація, свої причини опанувати українську мову, усі вони роблять це з таким завзяттям, з такою цікавістю і наполегливістю, що це гідне наслідування, захоплення і пошани. Отож, ходімо знайомитися.
Привіт!
Привіт! Мене звати Зоя.
А мене Ліля.
Мені 18 років.
А мені 17.
Я студентка в університеті Торонто, де я вивчаю сучасну Азію. Я хочу вивчати українську мову, тому що мій тато і його сім'я українці.
А я вивчаю англійську літературу та історію. Я хочу вивчати українську культуру через те, що мої корні походять з України. Я хочу знати про минуле моїх предків та батьків.
Привіт! Мене звати Логан, мені 23 роки, і я студент в університеті Торонто. Я вивчаю українську історію і я вивчаю українську мову, тому що я люблю читати українську історію.
Привіт! Мене звати Тамара, мені 23 роки. Я завжди любила мови і вважаю їх дуже цікавими. Я вирішила вивчити українську мову, оскільки вона схожа на мою рідну мову, і було б непогано знати основи, якщо я вирішу колись відвідати. Всього за 2 місяці я дуже багато навчилась на своєму курсі з SLR 108 в університеті Торонто.
Привіт, мене звати Гаврило, мені 18 років, я студент, я вивчаю геофізику і слов'янські мови, я тенісний суддя, я вчуся українську мову, тому що українська мова цікава, я хочу розуміти теніс світ з України.
Привіт! Мене звати Пурнима, я з Індії. Я вивчаю українську, бо мій хлопець українець.
Привіт!
Привіт!
Мене звати Лая.
І мене звати Стефанія.
Мені 20 років.
І мені 21 рік.
Я студентка в університеті Помпеу Фабра, але тепер живу в Канаді і навчаюся в університеті в Торонто.
Я також студентка в університеті Торонто, і я вивчаю кінезіологію.
Я вивчаю українську мову, бо люблю слов'янських мови. Моя мрія – стати викладачкою слов'янських мов і літератури.
Я хочу вивчати українську мову, бо моя сім'я і родина з України. Я розумію і трохи говорю українською мовою, і я хочу практикувати українську мову, бо я не хочу її забути. Я хочу зберегти українську культуру. Дуже дякую.
До побачення.
До побачення.
Я дуже задоволена, що в моєму університеті є можливість вивчати українську мову та ще й з викладачами з України. Я дуже задоволена цим курсом і безмежно вдячна за цю можливість.
На наших заняттях ми
говоримо,
читаємо,
пишемо,
співаємо,
слухаємо музику,
малюємо,
дивимося фільми,
граємо в ігри,
жартуємо.
Ти казала: в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Бережімо, плекаймо українську мову і шануймося.
Бо ми того варті!